Вітання, вельмишановане панство! Це друга частина переказу сюжету гри «Сталкер. Тінь Чорнобиля». І що я вам хочу сказати на початку? Їбать, нас 500! Я дуже радий, що такій великій кількості людей подобається те, що я роблю. Також, як капітан дирижабля, хочу сказати, що вітаю всіх наступних пасажирів. І я знаю, що називати підписників пасажирами то якось так собі, але... Ну а як називають людей на дирижаблі? Точно, ви не пасажири, ми велика злагоджена команда. Адже ви обираєте курс цього дирижабля в голосуванні спільноти YouTube. А я стараюсь того курсу притримуватись. Також я сподіваюся, що цей курс продовжиться ще дуже довго. І хочу обмовитись про одну фішку, яку я задумав. Кожного місяця я старатимусь вибирати когось з найактивніших підписників свого каналу для того, щоб записати разом з ними відос по якійсь кооперативній грі. Як от, наприклад, цього місяця я вирішив, що буду грати в щось схоже на фазмофобію або саму фазмофобію. Як же ж я визначатиму людину, з якою гратиму? Перше правило: українська мова. І тільки українська мова. Друге правило дуже просте: бути підписаним на цей канал і коментувати активно відоси. Ну і бажано, щоб ви мали ту гру в стімі, куплену. Або якщо її немає, то подавати свої ідеї з тих ігор, які у вас є в переліку. Якщо ж з переліку немає кооперативних ігор, ми щось придумаємо. Якщо ж переможців буде декілька, а я сподіваюся, що в якийсь момент так і буде, то будемо шукати щось таке, в що можна пограти декільком людям одночасно. Як от, наприклад, Форест якийсь або щось таке. Також, якщо у вас є свій ігровий канал і ви хочете записати зі мною відос якийсь, то зв'яжіться зі мною через Інстаграм, і ми з вами знайдемо спільну мову і час для запису відоса, то я зраду це зроблю. Всіх люблю, цілую, обнімаю, а тепер до сталкера. А закінчили ми на тому моменті, коли в міченому виключили світло і він побачив видіння з стрільцем. Тепер же ж ми шукаємо якийсь вихід з тої їбучої лабораторії, але нам будуть заважати військові, які сюди прибули, я хуй його знає чого. Стріляємо тут, стріляємо там, нічого особливого. Несемо документи до бармена, який нам їх роз'яснює. І каже, що так звана установка випалювач мізків рукотворна, тобто вона не була створена тим вибухом, який стався. Її зробили люди, які живуть в центрі зони. Звучить як хуїта, але ну, віриться, віриться. Я не знаю чому, але віриться. Також в документах йдеться про ще одну лабораторію X16. І я не знаю, чому до цього моменту я не називав лабораторію X18 хуйня 18 або хуї 18. Я не знаю, але тепер буду. Коротше, лабораторія пісюнів. Що ж ми маємо зробити для того, щоб добратися в так звану лабораторію пісюнів? Ну, для початку вона знаходиться в зоні, яка дуже-дуже сильно радіоактивна, і та лабораторія має дуже сильне псі-випромінювання. Зараз по фасту поясню, що це таке. Псі-випромінювання – це штука, яка діє на твої слухові та зорові можливості. Тобто вона може прислати тобі галюцинації, як звичайні, так і звукові. А добратись ми туди мусимо, тому що там знаходиться прототип того самого випалювача мізків. Тобто, якщо ми зможемо відключити прототип, то чисто теоретично ми зможемо виключити і сам випалювач. Для більшої інформації про лабораторію 16 пісюнів ми відправляємось на Янтар. Для того, щоб по фасту перейти на Янтар, ми відправляємось через іншу сторону бази долгу. Там зустрічаємо якихось найманців, які збивають вертоліт. І йдемо рятувати якогось вченого, який недовчений чи перевчений, я не знаю. Я знаю тільки те, що він мене бісить, тому що він постійно нас пушить йти вперед. А спереду нас чекають найманці в засідках, а їх не так, блядь, і легко вже вбити. Короче, трохи пострілявшись, ми доходимо до аномалії, через яку нам, в принципі, потрібно пройти.
І тут немає нічого складного, просто кидайте болти перед собою, якщо починає горіти аномалія, то ви туди не йдіть. Потім чекаємо, поки цей долбойоб на вченому прийде разом з нами. Поки чекаємо, бачимо новий тип ворогів. Називаються вони русня їбана. Ну насправді зомбі, але це русня їбана, ми ж всі знаємо. І поки єбанько на вченому прямує до нас, я хотів би сказати, будь ласка, донатьте на ЗСУ, адже тільки через те, що вони нас захищають, ми маємо право зараз тут сміятись або право взагалі грати в якісь ігри. Якщо не знаєте, кому донатити, донатьте великі фонди, типу Сергія Притули чи «Повернись живим». Це дуже важливо і приближує нашу перемогу. Тому робіть так, будь ласка, частіше. Дочекавшись вченого, ми прямуємо в бункер на Янтарі для того, щоб дізнатися якусь інформацію від доктора Сахарова, наскільки я знаю. Він нам розказує, що в принципі ми можемо зробити таку подорож до тої їбаної лабораторії. Але рівень псі-випромінювання там настільки високий, що ми зразу станемо зомбі. Тому потрібен якийсь захист, а для того, щоб захист був, потрібно зробити заміри з цим вченим, якого ми тільки що рятували. Блять. Щоб ви зрозуміли, цю місію я проходив 4 рази, і не через те, що я помирав чи щось ставало. Цей єбанько на вченому спочатку не хотів виходити з бункера. Я не знаю, в чому причина, я думаю, що просто забагувалась гра. Окей. Другий же ж раз цей вчений вибіг із пістолетом наголо побіг на зомбі, а зомбі не вбиваються навіть з двох пострілів в голову з автомата. Третій же ж раз він навіть зняв заміри з одної з точок. Але вгадайте що, пішов далі сам. Просто без мене пішов. Не дочекався, так сказати, долбойоб. На четвертий же ж раз ми дійшли до якогось автобуса і стався викид. І добре, що це був, блядь, сюжетний викид, тому що він би здох 100% даю, якби то був не сюжетний. А я би ахуєл, тому що я зберігся буквально за 10 секунд до того викиду. І що я би, блядь, там робив? Проходив все спочатку? Коротше, відносимо результати тих вимірювань до Сахарова. Він для нас робить псі-шолом, який чомусь мені більше схожий на навушники якогось кол-центра. Також скажу про цей шолом, що він тільки тимчасово витримує дуже велику кількість нагрузок. Тобто у нас є певний час, а саме 4 чи 5 хвилин, для того, щоб відключити місцевий випалювач мізків. І того насправді більше, ніж достатньо. Правда, я не розумію, який вчений дебіл вирішив, що випалювач мізків можна виключити, <laughs> блядь, рычажками. Вам же ж самим то потім якось доведеться виключати, і ви будете йти, блядь, ну, в псі-шоломах, як долбойоби. Ви не можете дистанційно відключити той єбаний, блядь, випалювач. Курва, мать засрана. Ну, коротше, ми його відключаємо, і тут ще одне видіння. В цій катсцені нам показують чувака, який дуже підозріло схожий на Сахарова, хоча то не Сахаров. Також показують те, що стрілець якимось чином добрався до центру зони і навіть зробив фотографію саркофага. І ще, що його там вроді чи поранили, чи щось з ним зробили. Ну, коротше, той тіп, який схожий на Сахарова, каже, що він буде його лікувати як власного сина, чи щось таке. Закінчується же ж катсцена тим, що стрілець йде на північ. Нахуя? Невідомо. Якщо що, цей дід, який схожий на Сахарова, це лікар з боліт, наскільки я розумію. Ми його ще потім зустрінемо в грі, але він зовсім не виглядає так, як в катсцені. В принципі, так само, як і стрілець не виглядає, так, блядь, як в нас на іконці. Тепер нам потрібно вибрати з цієї лабораторії 16 пісюнів. І чомусь військові почали робити зачистку місця до того, як я звідти вийшов. Хоча, наскільки я розумію, вони підпорядковуються вченим. Тобто Сахаров послав на нас військових для того, щоби що?
Як би там не було, ми знаходимо вихід через якусь печеру чи то каналізації, ну коротше, якісь підземні ходи. Тут на нас, до речі, нападають снорки і псевдогігант. Псевдогіганта ми вже бачили, а снорки — це от такі от тіпи з хоботом. Після того ми прямуємо відчитатися перед Сахаровим, і він каже нам, що ми виконали прекрасну роботу, мічений. І в мене от виникло запитання на рахунок Сахарова. Наскільки я знаю, цей уйобко працював стрільцем, тобто він знає, як виглядає стрілець. А так як я знаю, що мічений — це стрілець, то я знаю, що Сахаров знає, як виглядає стрілець, тобто він знає, що зараз він працює зі стрільцем, який шукає сам себе. І виникає одне логічне запитання. Дід, блять, в тебе все нормально нахуй з головою? І виникає ще одне логічне запитання. Якщо стрілець не відключав того випалювача мізків, то яким хуєм він дібрався до центра зони? Коротше, я щось занадто багато логічних запитань задаю, як до гри 2007 року. Тому продовжуємо наш шлях, а він веде нас в бар. Знову через той їбучий блокпост обов'язку. І поки ми біжимо до бармена, я хотів би вам розказати одну штуку. В загальному, наскільки я знаю, артефакти в сталкері просто useless хуйня. Але ті одиниці з них, які піднімають твою витривалість, це просто імба. Ви просто гляньте на мій набір артефактів, їх всього 3. Більше я насправді не використовував. І вони роблять так, що мічений може бігти безкінечно, якщо в його груз не перевищує 50 кг, але все ж. Коротше, я всім раджу знаходити отакі от артефакти і екіпірувати їх на себе. Вони, якщо чесно, непогано так компенсують fast travel. От ми вже і в барі, де наш старий знайомий бармен каже, що ми тепер маємо прототип псі-захист, тобто ми тепер маємо піздувати і відключати випалювач мізків. Я дуже довго старався знайти якусь логіку в тому, що мічений не може передати комусь з його бійців цей псі-захист і все, але її нема, тому, будь ласка, не треба. Це фінальна частина гри насправді. Тому ми прямуємо в наступну лабораторію, яка також зв'язана якось з пісюнами, щоби там виключити випалювач мізків. Людина, яка придумала ту локацію, яка веде нас до лабораторії, єбанута на голову, тому що таких сильних ворогів з такою стрільбою вставляти — це просто, ну це нахуя. Сфідивши декілька разів, було прийнято рішення, так як в Dark Souls, прорашити цю їбану локацію. За допомогою моїх артефактів це зробити дуже легко. Все ж треба буде постріляти з декількома ворогами, але це нічого, це ок. Ще можна буде насправді залутати снайперську гвинтівку, але до неї немає патронів, тому нахуй вона не потрібна. Потрапивши в лабораторію, ми маємо відстрілюватись від монолітівців. Блять, і як тепер пояснити, хто такий моноліт? А легко, це угрупування сталкерів, яке піддалось під цей випалювач мізків, і тепер просто захищає цей самий випалювач мізків, і, наскільки я розумію, саркофаг. Тому, відстрілявши декілька їх і декілька азарових, ми відключаємо випалювач мізків. Після чого вже по традиції запрошуємо молодих до танцю, тобто починається, блять, катсцена, яка не пояснює рівним рахунком нічого. Просто мічений, той який стрілець, тянеться до моноліту. І в той момент повторюється кожна катсцена декількома кадрами. Ні, ну що я можу сказати, ну заєбісь. Дякую, що катсценами пояснили мені все, що тут відбувається. І мені не довелось так само, як в Dark Souls, шукати їбаний лор по 8 годин в сутку і спати по 2 години, тому що треба випустити відос. Дякую, сталкер, дякую, ахуєнно, дякую, дякую, люблю тебе. Якщо чесно, то цікаво, дуже цікаво. Не знаю, ніхуя не поняв, але дуже цікаво. Тільки зараз, після написання великої кількості тексту, я передивився ту катсцену, і я зрозумів дещо. Дивіться, в початковій сцені сталкеру нам показали, що одного із сталкерів, яких везли в цьому грузовику, було покалічено на лицю дуже сильно. А в цій сцені нам показали, що татуювання сталкер, тобто татуювання міченого, якраз було в того тіпа, в якого було порізане лице. Здається, як якась теорія змови. Але все ж, ця теорія змови полягає в тому, що лице стрільця, який міченого, було дуже сильно побите і зрослось не так, як було, тому його не може впізнати ніхто. На 100% я не впевнений в тому, що так і є, але ну, здається, що так воно і мало би бути. Коротше, тепер нам потрібно йти до провідника, який знає, де ми можемо знайти болотного лікаря, тому що болотний лікар може знати, де знаходиться стрілець. І в мене запитання: мічений, ти єбанат? Що мічений, який стрілець до сих пір не зрозумів, що він і є стрілець, то це піздос. Ти як, блядь, добрався до центру зони без мене? Як ви думаєте, на якій локації зараз знаходиться провідник? Правильно, на кордоні, тому ми маємо бігти через всю, блядь, карту для того, щоб почути, що болотний лікар в сховку стрільця. Дякую, братан, дякую, що не міг передати мені, блядь, ту інформацію по ППК, єбанат, блядь, горить. Цього разу, коли ми залізли в сховок стрільця, спрацьовує якась розтяжка. Ми підриваємось і бачимо отаку от картину. Дід, забери всі гроші, зброю, все, що хочеш, тільки не гвалтуй, я тебе прошу. Болотяний лікар нам розказує, що виконувач бажань або моноліт, так само як і випалювач мізків, рукотворна штука. І вона досить фейкова, вона не виконує ніяких бажань, просто ніхто звідти ніколи не повертався. Там промивають мозок, і ти стаєш одним з моноліту. І за цим всім стоїть якесь таке угрупування, яке називається усвідомлення. Тому зараз ми прямуємо або розбити усвідомленню їбальники, або приєднатись до них. Щоб не затягувати стандартний хронометраж моїх роликів, я скажу одразу. Я приєднався до усвідомлення, тому що в них досить такі здорові ідеї. Реалізація хуйня, але ідеї здорові. Вони не хочуть того, щоб неосфера розповсюджувалась далі зони, і хочуть взагалі зони позбутися, як такої на землі. Ну це наскільки я зрозумів, не судіть суворо. Тому ми приєднуємось до усвідомлень. Висновок. Що я можу сказати про сюжет Сталкера, як і про саму гру в цілому? Коли я був малий, мені подобалось грати в це набагато більше, ніж зараз. Я не знаю через що. Як би там не було, гра все одно захоплює свою атмосферу, і ти хочеш досліджувати навколишнє середовище. Проблема в тому, що тут артефакти валяються просто так на землі, а не в якихось аномаліях. Якби тут артефакти валялись прямо в аномаліях, так як і мало би бути, це була би пушка, а не гра. Я би тільки по артефактах лазив по 4 години в добу. Як би там не було з цією стрільбою і без того єбаного fast travel, гра «Сталкер. Тінь Чорнобиля» – це легендарний представник українського ігродеву. І якщо ви передзамовили Stalker 2 і знаєте, що він запуститься на вашому комп'ютері, я б вам порадив купити ще й старі сталкери, для того, щоб зануритись в атмосферу зони повною мірою. З вами був капітан Дерижабль. Вельми вдячний за ваш перегляд. Харкайте на все російське, підтримуйте все українське. Слава Україні!